Всім привіт! Вітаю вас! Ми знаходимося на вечері у готелі Al Hamra Residence. Ось так він виглядає. Є ще тераса на вулиці, але, звісно, враховуючи, що ми знаходимося в Еміратах, то ми туди не ходимо. Я думаю, у вас теж не виникне бажання, тим паче зараз серпень місяць, плюс сорок один, плюс сорок три, і ти знаходишся наче в сауні. <clears throat> Будьте готові до того, що це не єгипетський all-inclusive. А, але голодними ви не залишитеся. Для себе я обрала те, що можна знайти завжди, це картопля і курка. Тобто голодним не залишитись, але не Єгипет. Є завжди суп. Сьогодні це курячий прозорий суп. Є надпис, але, на жаль, не нашою мовою. Ось так він виглядає. Так, хлопчики підносять. Це запечені макарони. Ростбіф. Угу. Соус. Що тут ще картопля є? Картопля, подрібнена картопля. Також є рис, капса, якийсь рис капса. Наступне, тобто все підписане, не завжди таблички співпадають, іноді щось інше. Це курка, до речі, курка дуже смачна. Курка, кар-, курка, картопля є завжди. Овочі з часноком на пару. Теж непогані овочі. Овочі, салат, риба, курка, картопля, макарони знайдете завжди. Риба. Ну, кісточок багато, іноді буває морська, іноді така. А це, це щось їхнє зі спеціями, ми таке не їмо. Навіть куштувати не хочемо. Рис завжди є чистий рис. А, тарілочки можна взяти. Е, будьте готові до того, що не завжди є тарілочки. Ось бачите, салатик є, якісь такі приправки. Це, я не знаю, артишок чи, чи що воно таке, їсти його неможливо. Ну, якби. Є оливкова олія, є оцет, є що тут ще? І ще щось, не знаю, що це. О, і є машкара. Так, це теж щось їхнє, бурячок. Ось такі капуста і та бекон з медев, з медово-гірчичною заправкою. Не ризикну їсти. Яблуко з родзинками та майонезом. Салат не для нас. А є завжди огірки, листя салат, помідори. Помідори з цим не завжди є. Горошок сьогодні є. Тобто, ну, іноді бракує їжі. Будьте готові, що ви можете прийти, а там пусто. Треба почекати. Так. Це кавунчик з динькою був нарубаний, це просто динька. Це готуйтеся. Це щось жахливе. Мені здається, що вони порубали круасани і печиво, які дають зранку, і залили їх молоком. І мені не здається, я бачу це печиво і круасани. Таке я бачу вперше. Є завжди тортики.
Фрукти. Е, Щось отаке, роза махал, махалабія написано. Е, Воно на вигляд жахливе, але насправді воно дуже смачне. Також є бар. Е, За системою All Inclusive у вас є алкогольні напої, є кавомашини, машини з соком. Усе є. Якби хліб. З хлібом теж дефіцит, я не знаю чому. Зараз я вам покажу, що ж залишилося. Тобто, якщо це буханка з хлібом, не завжди є. М, Так, її немає. І, ну, булочки. І завжди є ось таке бутербродне масло. Тобто ось о машина з соком, е, соки порошкові, звісно, але вони смачні. Кавомашина, стойка резервації. Також будьте готові до того, що вас можуть попросити зачекати хвилин десять, тому що столова не готова прийняти таку кількість гостей. Не завжди впораються, людей, мені здається, в них не вистачає, тому вони не завжди впораються з таким об'ємом. Але є один величезний плюс, який перекриває всі мінуси. Персонал дуже привітний. Ось це поруч знаходиться ресепшн, кухня, м, також є дитяче меню. А в дитячому меню наггетси, картошка фрі, рибні наггетси, морозиво в обід по запросу дітям. Досить дивно, до речі, це все досить дивно. Але треба просити, і будьте готові, що вам доведеться просити раза три, чотири або чотири, бо вони забудуть, але вони все ж таки з посмішкою вам це принесуть.